Так, друзі, всім привіт. А ну як нормально видно, щоб не поменше руль був видний. Так, ладно. На Боровиковського ми дро, е, два дроб два. Ого, який бордюр. Ну нічого. Так, а що ж в мене ароматизації немає? Щось не то. Блін. Щось не можу настроїти, треба в Ютубі подивитися, щось, мабуть, я неправильно роблю. Дальше ми в такому форматі знімаємо, тому що треба буде ж зайти в універсам Алмазний, щоб відео, відос не проривати. Бачите, толпа працює. Так, ладно, давайте чуть-чуть по тротуарчику, да? Ой, по тротуарчику. По дорозі. Фу, парня. Казав, прохладні стало, ну в тіньку прохладні. В принципі. В принципі, в тіньку непогано. В центрі отака трава, бачите, коричнева. Там дивився відосик, повигорало все. Нахрен. Жовта. Возле орла. Хто бачив. Надо ж буде опять центр проскочити. Подивитися, що там новенького. Опа, на ото у голубіків. У голубів праздник. Короче, у голубів праздник. Пів этого, пів кавуна хтось викинув. І вони вовсю маламурять. Страна генераторів.
Оце так. Скромно сказано. А тут нема квасової бочки. Маркетоп. Що то? Тут квасом і не пахне. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, їдемо до квасової бочки, там перекур. Так, отут хто кого пропускав. Я на цих перекрестках вообще не шарю. Хто прав, хто виноват. Я ж любитель тротуарів. Сейчас надо буде, кстати, свалить на тротуарчик. Марина, якщо бачиш це відео, подивись, як ти смачно їси морожено. Балакаєш по телефону. Я думаю, це ти була в кадр попала. Так що ми почти що з тобою пересеклись на твоєму районі. Надо делиться этой дорожкою, тротуаром. Йоханий бабай, сумасшедшая якась.
Ну їдь. Бібіп. Дякую. Ай. Аж підскакую. Що вона там ще рявка? Так. Чик. Так, вісім, тридцять шість. ноль три можна.
Угу.
Так, дванадцять гривасей.
Будь ласка.
Ага, дякую.
Вкусный? Сладенький, да?
О, забухаємо кваском. Підбухнем. Кінь таке не п'є, він тільки пиво любить, кстати. Кого цікавлять ціни на цигарки в Україні, в Полтаві. О, Lucky Strike сто два гривня. То які... А, то двадцять п'ять сигарет. Так, щоб вело моє не украли. Короче, дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім. Ну, короче.
Там, де
По соточки. Кемел той, що я курив когда-то, сто п'ять гривень. сто п'ять гривень. Хорошо, що я не багато курив, що змог кинути без всяких колес, кодіровок і всього прочого.
Так, ну що, чухаємо ногу об дорогу далі. Ой, фу, нормально так. От зараз третій раз п'ю квас кисло-сладкий, ну, прикольний. То когда-то попадався, та постоянно, такий сладючий. Ти його п'єш і ще більше хочеться. Чувак, а, не работа світофор же. Прикиньте, надо сейчас вычислять. Сейчас доїде. Три часа ж. Поки він розкочегариться, ми вже так, все пхнемо. Я хотів поїхати по-другому, но мадемуазель захотіла эти корзинки. Рошеновські, прийдеться в Рошен пертися. То, що в універсамі Полтава. Ал, а, алмазний. Ух, так. Ладно. Надо було повернути, чуть-чуть зрізати може. Я ж тут парень не местный. Так, ось якась по щебенці зараз. Буде дорожка колись вокруг нового дома, да? Короче, випив квас і сразу все тече. Сразу квас витікає. О, тут кайф. Ні носовика, нічого не взяв. Є салфетки. Та по затилку це калюжа тече.
П'ять.